З самого ранку більше плюс 30, але це не зупиняє людей. Автобусами, автомобілями чи своїм ходом вони прибувають до пам'ятника легендарного Івана Сірка. 12 разів поспіль обраного отаманом Запорізької Січі та Війська Запорізького Низового. Біля меморіалу зібрались сотні. Кожен знайшов заняття до душі. Хтось вибирав сувеніри, хтось купував вишиванки. Офіційна ж частина розпочалась з приїзду обласної, міської та районної влади.
Іван Дмитрович Сірко – це легенда. Він оспіваний в думах і піснях. Він воював і на Україні, і в Польщі, і у Франції, скрізь знали. Він видатний син українського народу. І я бажаю, щоб його нащадки завжди зберегли його волелюбний дух.
Для Дніпропетровщини такі дати особливі, адже вона – колиска українського козацтва. 5 з 8 січей були розташовані на території нашої області. Ще у 2007 році депутати облради затвердили програму розвитку козацтва і усіляко підтримують цей рух.
Мы как настоящие патриоты нашей Днепропетровщины считаем, и мы гордимся тем, что наш край является центром казацкого руха, казацкого движения. И в этот день хочется только всем пожелать единства, взаимопонимания, веры, любви и удачи.
З 2008 року рішенням обласної ради зроблена охоронна зона навколо пам'ятника Івана Дмитровича Сірка. І це ті такі віхи, на яких тримається наша земля, на яких тримається наша воля і наша честь.
Зараз Верховною Радою прийнято постанову про святкування на державному рівні 360-річчя Чортомлицької Січі. Також проведені роботи по затвердженню охоронної зони навколо пам'ятника республіканського значення «Могила Івана Сірка».
Велике спасибі співзасновникам, народним депутатам Леоніду Кожарі, Павлу Жебрівському та іншим співзасновникам, а також тим, хто ніс на собі чорнову роботу, тяжку чорнову роботу майже на протязі всього року. Я маю на увазі постанову Верховної Ради святкування на державному рівні 360-річчя Чортомлицької Січі. Хочу усіх поздоровити з сьогоднішнім днем, хоч він і день пам'яті, але мені тут один казак сказав, що день пам'яті – це правильно, але коли у душі свято, то сьогодні свято. Свято поминовення Івана Дмитровича Сірка. Слава Вічна слава Івану Дмитровичу Сірку!
Пам'ять отамана вшанували хвилиною мовчання, збройним залпом та покладанням квітів до меморіалу. Далі всі відправились на співоче поле на фестиваль козацької пісні «Звідси воля розлилася». Чимало персоналій можна було зустріти на святі Сірка. Микола Брей приїхав на могилу отамана, щоб подивитись на власну роботу. Саме він відлив пам'ятник, до якого вже 32 роки поспіль з'їжджаються українські козаки.
Таких вещей в Никополе ніхто не делал. Я ж говорю, п'ять литейних заводів, а ніде ніхто не мог. Звісно, мені я ж до такого мастерства дойти, щоб отлити таку скульптуру.
Не вперше в Капулівці й народний фольклорний гурт «Криниця» з Підгороднього. Вони – учасники козацького фестивалю. Кажуть, не вистачає на подібних заходах молоді.
Часто можна почути, що немає в нас ідеї, ідеології немає. У нас є все, тільки треба попрацювати над цим. Я думаю, що і молоді колективи залучати, щоб співали вони, щоб вони танцювали козацькі. Воно є на святах, але народу не дуже доступне всім.
Відкривав фестиваль квартет «Заграва» піснею «Лише в нас на Україні». Вони з села Першотравневе і щорічно бувають на святі Сірка.
Свято дуже цікаве, інтересно дуже, багато дуже людей з'їжджається, козаків різних. І тут теж дуже гарно вода, природа, колективів дуже багато. Є можливість себе показати, проявити тут на сцені, показати свої здібності різним колективам з нашої області.
І хоча в цьому році до берегів співочого поля не причалила козацька чайка, свято вдалося на славу. Українці пам'ятають та шанують своє історичне коріння та козацькі традиції.